Насправді, те, які вони варвари, розкриває е, наступна новина, яку опублікував російський телеграм-канал «Ищи своих». Отже, він повідомив, що у тимчасово окупованому Мелітополі кадирівці, увага, зґвалтували російську пропагандисту, пропагандистку з телеканалу ен те ве, а також у ході своїх бравих діянь побили оператора. Отже, що пише цей телеграм-канал? По-перше, що на цю тему Російській Федерації абсолютно заборонили висвітлювати будь-які дані у новинах, щоб не дискредитувати, відповідно, армію Російської Федерації. Утім, цей телеканал уже звернувся до слідчого комітету Росії, і лист звернення якраз телеграм-канал «Ищи своих» публікує у себе на ресурсі. Крім цього, ен те ве начебто звертається з проханням допомогти у розслідуванні злочинів, скоєних проти їхньої знімальної групи. Що ще зазначено у цій заяві? Що їхня журналістка та оператор перебували у місті Мелітополь за редакційним завданням. сімнадцятого січня вони вечеряли в ресторані «Воронцовський», коли на них напали чоловіки у камуфляжній формі, які представилися бійцями батальйону «Ахмат», батальйону, який належить Рамзану Кадирову. Внаслідок інциденту оператор отримав травми середньої тяжкості, а пропагандистку зґвалтували. Представники телеканалу скаржаться, що органи правопорядку, підконтрольні окупантам, відмовилися розслідувати цю справу. А гауляйтер Балицький, який відповідає у рашистів за Запорізьку область, на їхнє звернення банально не відповів. Вочевидь, кадирівцям у російському суспільстві дозволено абсолютно все. Робимо такий висновок. А, тому що сам глава Чечні Рамзан Кадиров, як пишуть засоби масової інформації, може незабаром отримати цілий титул батька народу. І це буде прописано у Конституції е, Чеченської Республіки. Відповідно, зміни до Конституції Чечні запропонував внести голова парламенту Магомед Даудов і ще цілих двадцять депутатів. Ну, справді, в нього просто таки розв'язані руки. На додачу ще один фактор з'являється, адже саме у Кадирова, напевно, з'явився, певно, наймолодший чиновник топ-рівня у всій Російській Федерації. Знайомтеся, це двадцятишестирічний Хамзат, який став віце-прем'єром та міністром майнових і земельних відносин Чечні. Ви можете поставити собі запитання, а як так сталося, що він домігся такого успіху в такому ранньому віці, в такій консервативній республіці, як Чечня? А все просто. Він просто-напросто племінник Рамзана Кадирова. Тому перед кадирівцями всі ворота відкриті навіть на те, аби гвалтувати російських пропагандистів.